Головне правильно вибрати позицію, скажімо так, прицілитись, ну і відпрацювати. Сам комплекс з на П є лакома ціль для нашого ворога. Діти, іменно діти Шкода мені дітей, вони ну, нічого не винувають. Нешаблонне мислення дозволило нам, в принципі, бути на тому етапі, на якому знаходимося ми зараз. Ну і коли ти робиш постріл перший, то практика. Прицілитись ну, і відпрацювати. І саме головне це вийти з позиції якомога швидше. Мене звати Артем, позивний мій тьома. Відповідно, так як ім'я доволі таки рідке в нашому підрозділі, тому я вже звик до цього інших, як то кажуть, кличок чи, скажімо там, Позивних нема, всі мене знають як цьому. У підрозділі безпосередньо противотанковому я після повномасштабного вторгнення до цього я був учасником АТО, це у 2015 році. Потім жив звичайним цивільним життям, як і всі люди, працював, була сім'я. Сам я з Херсона, моя, скажімо так, уже Батьківщина звільнена, але місяців була під окупацією. Я солдат позивний Х'юстон, родом з Закарпаття. Ну, прийшов добровольно сюди, йшов піхоту, попав сюди, ну, то, що ну, місто вже тут з'явилося. Ну і почав вчити пітерка струна. Ну і не дуже тяжко навчитися. А так вже само більше практика і що можна навчитися, то вже реально в бойових діях, коли ти, ти робиш постріл, перший, то практика, так і вчився, що допомагав ну, розкладати, то все, типу. Ну і потім варіант, такий що ну, я поїхав із, із, із своїм другом. І ну, я став, сів за пульт, розклався, так, да, був там страх перший раз, коли ти там, ну, стріляєш то все. Або все нормально, <сум> слава Богу. Но без, без промаху теж ніяк. ну, Це практика, типо, ну, я так ли ще навчився, все. ну і що, що ефект ну, нормальний. в неї. ну, Мені любиться за того, вона типо, що ти коло неї не сидиш, вона дуже ну, спасає від цього. Тут все включаєш бойовий режим, тобі дає пуск на дозвіл і джойстик у тебе є Ну, краще самому супроводжувати. Ну, Коли там перед виїздом теж так приблизно прийшли, розклалися, щоб була Типа, Робиш вивірку, типу, щоб ну, у тебе все було чітко, вже настроєно. Сідаєш, включаєш і дивишся собі фільм <гум> і все. Опанування. Даним протиранковим засобом доволі скажімо, доволі швидко для звичайної людини, яка прийшла із цивільного життя, достатньо 5-6 днів, тобто, щоб вивчити, опанувати безпосередньо всі нюанси. В першу чергу, це ми вивчаємо які помилки які можуть бути незначні. Пошкодження, які можуть, скажімо так, нюанси, які впливають на безпосередню роботу. Тобто, це не є якоюсь, скажімо, там складною занадто складною технікою, там занадто там, комп'ютером тут не потрібно язики програмування, все елементарно, все просто. Тобто дев'ять кнопок, головне правильно вибрати позицію, скажімо так, прицілитись, ну і відпрацювати. І саме головне це. Вийти з позиції якомога швидше. Сам комплекс з П предназначений в першу чергу для знищення як високоброньованої техніки, легкоброньової техніки. Також Є заряди Осполичного Фесня, в принципі, можна працювати по скупченню особового складу. Складається він безпосередньо з механічного так сказано, приладу триноги, який дозволяє нам керувати самим комплексом як по горизонту, так і по вертикалі. Саме основне, так це душа самого комплексу це оптичний пристрій. Там також влаштована і лазер, як ми наводимо на техніку безпосередньо ракета, і також пульт дистанційного управління. Дуже великий плюс даної установки самополягає в тому, що безпосередньо оператор знаходиться в укритті. Як правило, якщо це вже підготовлена позиція і є можливість підготуватися, то ми формуємо якийсь окоп, якщо нам Суміжні підрозділи запрошують нас так сказати на роботу. То ми е, можемо розмістити оператора в бліндажі е, це дуже полегшує роботу, адже психологічно навіть оператору легше, те, що він сидить не поруч е, безпосереднього установкою. Він відносно знаходиться в безпеці. Він може більш спокійно віднестися до роботи без е, емоцій відпрацювати, і також це ну, в першу чергу е, зберігає його життя, адже даний комплекс. Е, Скажімо так, є лакома ціль для нашого ворога. Аналіз потрібно робити обов'язково, тому що ворог нас також вчиться. І якщо ми не будемо змінюватися будемо працювати шаблонно, то ворог. Зможе прораховувати наші наші дії. Тому в першу чергу ми аналізуємо так і стараємось працювати не шаблонно, адже як це показала війна, саме не шаблонне мислення дозволило нам в принципі бути на тому етапі, на якому знаходимося ми зараз. Тосовно досвіду, також зазвичай ми народжуємося в цей світ, взагалі безпомічними, взагалі. Е... Нічого не можемо робити, але ж ми все-таки ще спробуємо, починаючи спершу тримати ложку, потім тримати ручку і так поспомогу. Ми вчимося. Так і в армії проходить. Тобто, людина, яка приходить з цивільного життя, вона, скажімо так, вона народжується, вона навчається. Тут немає нічого страшного і боятися це норма. Ми всі боїмося. Кожен вихід є певний страх. Скажімо так, на війні вбиває не страх, а вбиває паніка. А от страх, навпаки, допомагає вижити. Перемога безпосередньо для мене це те, що дала, дайна війна не зможе ніколи повторитись. Оце дійсно буде перемога. Адже просто вихід на 91-го року чи просто звільнення якоїсь певної частини території і. Це може бути як відкладене рішення для подальшого, в майбутній війні. Тобто я б дуже не хотів, щоб, наприклад, мої діти, мої внуки повторювали шлях. Я не кажу, що це там недобре, що це щось страшне. Але все-таки краще без цього досвіду. Стосовно конкуренції даного комплексу. Доволі він доволі висококонкурентний, а вже з рахунок чого це доволі нова розробка. Саме головне, що це розробка безпосередньо нашого підприємства КБ «Луч». в порівнянні з іншими противотанковими комплексами, наприклад, у Росії, це зазвичай противотанкові комплекси, які вироблені в 80-х роках. Ще за часів радянського союзу. Нічого такого нового вони майже майже не зробили. Тільки модернізують старе. Якщо порівнювати з технікою НАТО, скажімо так, то ті зразки, які надають нам, вони є трохи застарілі. Цей зразок можливо можна так сказати, що воно трошки на покоління вище. Краще даного зразка це, мабуть, протинковий комплекс Джевелін. Він на одне покоління вище, але ж він. Здає позиції, в якому плані дальність у Джевеліна в основному до 2,5 км. кілометрів. Даний комплекс працює 5,5. Один із наших розрахунків, ось нещодавно на Донбасі поставив рекорд з осколковим зарядом. Уразили техніку на відстані 5 кілометрів 300 метрів. Різноманітні цілі це повністю майже весь спектр танку танків. Зараз очікуємо, коли підійде армата, тому що <свісно> нам потрібно для галочки відпрацювати хлопці, екіпаж на Донбасі знищив сонцепьок. Тобто така немаловажлива ціль це безпосередня техніка для евакуації, це і КАМАЗи, тобто і машини підвозу як БК, так і логістики тих самих продуктів. Тобто, ну в основному ми працюємо по всім рухомі цілям, щоб максимально унеможливувати, скажімо так, ведення бою противником.